Так, всім привіт. Це на парковці. Прийшов трохи раніше. Ну, як завжди, я приходжу раніше, ніж Світочка, і прогріваю машину. Бо зараз на вулиці похолодало. Хоча морозу немає, показує 4 градуса, а утром було мінус 1. Ну, мінус 1, ну не так холодно, бо якось воно не сильно сиро було сьогодні утром. Фух, добре, зараз поїдемо на закупи, можливо, заїдемо десь щось перекусимо, каву поп'ємо, щоб не так хотілося їсти в магазині. Зараз Світочка прийде і розкаже, що вона придумала. О, іде вона, Світочка. Добре. Так, це ми вже їдемо і вирішили їхати на заправку. Тільки тут, недалечко біля праці, в одному містечку. Зараз купимо каву. Свята говорить, там якісь тістечки є, да?
Ну да, ну, а як?
Я не бачу, я не дивився. Ну, розговори, значить, є. Зараз купимо тістечка, кави, перекусимо і на закупи. Так, це ми на заправки. Ми беремо такі два тістечка. А вони там лежать. Там різні такі. Ми взяли вон часто три з шоколадом. Ось спробуємо, що воно. І тут наша кава робиться. Добре, зараз візьмемо і підемо. Так, це ми вже на заправці. Тут така заправка. Ну, тут містечко недалечко. Між нашою працею і нашим домом, де ми живемо. Зараз вип'ємо кави, тістечки і поїдемо. Оце тут от СТО. Тут я колись машину щось робив, не пам'ятаю, і техогляд проходив тут. Добре. Так, це я всю машину вже розкрив це тістечко. Бачите, яке? Три шоколада. Якийсь темний шоколад, білий шоколад і ще щось. Світочка, смачне?
Угу.
Світочка, чуєте, говорить смачне. Буду я їсти. А ну, Світочка їсть, а я це знімаю. Так, це ми трохи перекусили і поїхали вже на закупи. Ну, це ми ще в дорозі. Поїхали другою дорогою, по селам, можна сказати. То ми завжди їздимо по окружній, а зараз їдемо по селам. Зараз я вам переключу камеру, трошки дорогу покажу, минутку якусь.
Якась ця нова реклама була отеля, ми її не бачили. Оце таке село тут є. А тут невеличке, тут скільки може? До десяток таких хатинок і одна вуличка. Тихеньке, маленьке польське село. І тут, бачиш, убрали. Там були смітники, вже убрали. А тут було гніздо. Де? А, вон воно гніздо. І тут кожну весну прилітає цей лелека.
Вони на зиму улітають, да, наверное?
Ну так.
Ой, яблука таке веселе.
Да? Я не...
Наверное, ще такі от зимні якісь.
Зимні? Ага, я не побачив.
Такі великі. Листя немає, яблука висять.
Так завжди. Цього дому теж не було. Ми давно тут не їздили. Вже построїли цього дому зліва. Теж.
Вони тут вообще быстро дома строять.
Ні, ну так, воно такі бистрі варіанти. Добре. Щоб не затягувати відео, поїхали, ми включимося вже там, на закупах. Так, це ми вже в E.Leclerc, як бачите. І тут пішли, он взяли ці забавки. І тут така от є забавка, бачите? Гноміка. Тільки гномік це, мабуть, дівчинка, бачите? У нас там є один. Ми думаємо, іще одну купити таку прикрасу. Добре, я побіг. Зараз пошукаю отморожач для вікон. Я вам вже говорив, що треба, бо у нас закінчується. І підемо на закупи. Добре, я побіг. Це я йшов далі, щоб купити отморожач там далі. Тут зупинився вам зняти, які тут іще є іграшки. Бачите, там були червоні такі гномики. А тут такі сіренькі. Цікаві такі. Дівчинка от така. Мішка. О, а це ж так. А, це олень. На початку навіть не зрозумів, що то. Ой, і це такі. <laughs> Прикольні. Добре, побіг я. Це вже підійшов до риби, дивіться тут. Зараз вам покажу, яка рибка є. Це угорь, форелька, лососик, скумбрія, всякі он морські якісь тушки, карпики. Ну, ціни ви самі бачите. Добре, я побіг.
Так, а від риби ми відійшли до фруктів, овочів. Дивіться. Що, беремо цей салат?
Угу.
Так, давай.
Аккуратно, ну не давиш.
Та чого я давлю? Бачите, це такий салат Світочка вибрала. Ми його частенько беремо. Називається от салат маслова. А що ми ще купили? Положили до кошика приправи, як завжди. Чесничок, паприку підкопчену. І м'яска от купили. Тут печінка одна, друга і якесь м'ясо з індика. І таку от редиску. Не, це не редиска, я не знаю. Ну, дайкон. Як це? Що це дайкон? Це редиска чи ні? Ну і тут такі всякі різні фруктики, овочі. Добре, побігли. Це більше підійшов до фруктиків. І бачите, клубника яка красива є. Малина. Виноградик. Кавунчики. Все, що хочеш. В любое время. Зимою, літом добре. Так, а це я пішов яйця вибирати. Світочка мене послала. Ну, не в тем сенсі, що послала, а говорить, де вибирай яєчка, а вона пішла там щось іще подивитися, я вже не пам'ятаю. Добре, зараз ми быстренько продивимося по всім срокам. Так, це до четвертого. Це теж до четвертого. По срокам, а потім будемо з вами перевіряти, яке воно внутрі. Дивіться, до 11-го це краще. Добре. Так, це ми вже вдома. І це тут такі закупи ви бачили. Тут Буська дурачиться. Так, і що ми ще докупили без вас? Отакий от чайок. Ромашечки будемо пити, да, Буся? Буся буде пити ромашку? Скажи, що дурна пити ромашку. Самі пийте. Ага. І ще оце іноді беру собі таке от пиво. Темне. Отакі класні бутилки, бачите? З таким от кришечкою. Отак он називається. Читайте Кептініс. Це латвійське пиво.
Темне. І вона була трошки в акції сьогодні. Це купив дві штучки. Ну, це мені хватить. Я так, може, раз в півгода, раз в 3 місяці купляю собі одну таку бутилочку. Іноді. Добре. Зараз будемо переодіватися і обідати. Так, добре. Буду закінчувати відео на цьому, бо зараз будемо обідати. І теж будемо готуватися відпочивати. Хоч і завтра вихідний, субота, але ми будемо вставати рано, бо хочемо там поїхати. Ну, ви з нами, ви все узнаєте завтра. Тому підписуйтесь, щоб бути в курсі, де ми їдемо, що ми робимо і взагалі. Тому всім миру, добра. І ще раз підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі на нашому каналі.